Хто не дивився першу серію розпаковки коробки з пряничним будиночком, то ось вам бистренько, що знаходиться у коробці з пряничним будиночком.
Ось, збила сахарну пудру. Дуже гарно вона збилась, до речі. Так, тепер її треба. Та ніфіга ж мене не видно. О, в оцей пакетик пересипати якимось чином. Ну, бачу, це ж пакетик для цього. Так, зараз. Як? Як його перелить? Воно густе.
Не знаю, хорошо.
Подаш, пожалуйста. Так, сейчас. Мы будем переливать в пакетик. Так, сейчас. О, сейчас. Щоб видно ж було пакетик трошки, руки сюди, в студію. Щоб все по-чесному, так, спокійно. І, хоп. Так. Видно щось на відео, хоч, бо я не можу туди дивитись. Одне яйце і десь 200 грам сахарної пудри. Збилось, о боже, та ну держиш, за секундочку, за секундочку прямо збилось мгновенно. І я так розумію, це воно така густа рідина, воно буде дуже клейке, бачите? Загускає на глазах прямо. Але ж вперти скільки сахару в себе, це теж такий рецептик. Не для слабаків, скажімо так. О, щас, щас, щас. І загускає, до речі, мгновенно, треба дуже швидко буде формувати нам домик. Так, сахарна пудра, все. Так, держиш. Все. О, сейчас. О, Господи. Так, все. Угу. Так. Тепер із цього всього, да, ми формуємо. Так, ножнички, дайте, пожалуйста. Сейчас я сідаю. Ми це все нахиляємо, щоб було крупним планом видно цей гадський домик. Я його вже не дуже люблю. Мені кажеться, щось тут не то. Тут же ще ж домик по-дебільному зроблений. Так, що?
Підожди, ти стіни обмазуй, наверно.
Спочатку стіни. Так, щас. Ось, оця вся штука. Значить, спочатку, так, стіна. Так, домик отак буде стоять, да? Ні, ща, ні, от оце буде стоять.
Угу.
Оце ж буде стоять.
Угу.
Так, ножи.
Так, але ж бачиш, воно не отут ближче.
Ага, перед домом є ганочок, да.
Ага. Да, гарно.
Все, одріж мені оцей. І понизу.
Угу.
Так, щас, хопа. А одрізала ж тоненько. О, стоп, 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 хоп.
Тоненьке, воно ж не видно.
О. І треба якусь підпорочку, щоб воно ж не завалилося. Да, давай чашку. Ближче, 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 ближче. Оп, стоп, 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 стоп. О, ні, падає в другу сторону. Щас.
А, впаде оцей. Та ну, впаде на ганочок. Так, щас. Та ну, не, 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 щас, держи. Щас, держи. Спокійно. Надо було більше. Щас, щас. Так, надо було. А, ні, воно клеїться, кстати.
Угу.
Чашечку надо просто отсунуть. О. Так, есть, хай стоїть. Так, тепер стіна з вікном. От надо було зробити, а може і не надо було зробити більшу дірку, того що воно виливається. Отак, щас. А стоп. Так, щас, щас, бігом. І хоп. О, а стіни між собою скріплюють чи ні?
Да.
Та, звісно ж, скріплюють. Хоп, о, ось клей ще сюди. О, склеялось. Вон, о, це воно тепер держить один одного. Так, щас, спокійно. Додать цементу. О, прикольно, все, я поняла технологію. Так. Ага, і ось на фундамент надо, о, отак. Щоб воно його держало. Це ж чистий сахар, він загускає. Тепер спокійно, хоп. Так, тепер сюди, значить, так, ось сюди цемент. Почувствуй себе строителем. Так, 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 побольше, побольше, побольше. Прикольно, страшно. О, а ось сюди ще ж надо. О, так, о, клас. Так, типа держиться. Трошки похилий, ну нічого. О, ось тут під низом ще надо. О, супер. Так, есть. Так, держиться ж, держиться. Держиться. Так. <laughs> І витягну чашку. <laughs> Щоб я її не забула. Що?
Підоперти на стіну, щоб вона не.
Да, оце може. О, хорошо. І оця штука. Так. І зараз. А я тут ще хоп, отак зроблю. О, на пол. Сюди. Так. І ось сюди. О. Всі ж бачать, бо я не дивлюся, люди ніколи дивиться в камеру. Домик. Так, і о, ось сюди ще. Ох. Та дірочка ж така тоненька, що. О, фух. О. О, так. О. Так, тепер. Стоп, стоп, це ж тільки стіни. Це ще тільки стіни. Оце знаєте, що мені не нравиться? Оце криша. Оце отака товста. Я не знаю, як її видержать стіни оці.
Дай я потримаю, ти поміряй, як воно буде.
А як? Отак її покласти.
Угу.
Ого, ого. Та видержить, кстати. Значить, тоді зараз по краям працюємо. Так.
Так. Куди дивлюсь? А мене не видно взагалі.
Видно?
Так. Ніколи мені дивитися в камеру, я працюю. Так. А ну.
Ні, там не надо.
А та надо.
Ти не знаєш де.
Ну, я приблизно. Хоп, тихо, спокійно. І, а, неправильно, да. <laughs> Ой-ой-ой, трошки не там. Так, спокійно. Зараз я вам покажу все. О, так. Бачите, трошки не тут. Трошки не тут зробила, ну нічого. Тулю другу, да. Так. Так, щас. О, Боже, вже тут вилізло. <laughs> Спокійно. Так, і щас. Цю штуку вниз. Господи, сахару скільки переведено. Так, і хоп. Хоп. Ага, стоп. Сейчас спокійно. О. І тепер о, сяду і зафіксую оцей штуку між ними. О. Типа заклею. О. Фух. Так, стоп. Двері. Де ці двері?
Поверх. Димар.
Димар. А.
А, і двері, да.
Так, де двері? Ось двері. Щоб нічого не хотілося, називається вже. Двері, да, звісно, як же ж без дверей?
Откриті хай будуть.
Звісно, відкриті ж по феншую. Так. Нічого не видно, звісно, там. Сейчас. О. Так, двері есть. Фух, сейчас. Димар. Димар. Ой, так, димар. Хто придумав цей димар? Так, отак, димар. І до нього другий димар.
Ой.
Стоп, стоп, стоп. <laughs> Криша їде. Спокійно. О. А ось тут його наверх можна поставити. Так. І тепер же ж треба це все зробити, типа снігом, да? Так. Красиво. Не дуже. Зараз я з цього боку зроблю красиво, а потім з того. О, так. Розвертаємо. Домик. Так. Ой, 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 ой. Це домик типа в снігу у мене. Так, щас. Там же ж в мене є ще украска. Украска. О Боже.
Так. О, і ось же ж можна щось було написати. О, отак. Все. З цим я справилась. Так, викидаємо. А щас, обана, ось ще. Надо открыть. Сейчас открыть, а я помою руки. Що, падає? Спокійно, стоп. Сейчас, стоп. Руки мокрі. <laughs> Блін. Спокійно. Ой, блін. Криша поїхала. А то, що криша важка.
А, криша важка.
Спокійно, так. Криша важка, це розробники протупили. Ну хто ж таку кришу робить? Підожди. Ну ось, подивіться, товщина вікна і товщина криші. Як воно видержить, як воно видержить? Придурки. Я ругаюсь, але заслужено. Мені аж інтересно, у когось получився? Блін, я так зраділа. Так.
Може, не дай, хай постоє, засохне.
А, хай засохне, а потім кришу переробить. Так, сахар же засохне.
О, а ця вже
А ця поїхала, да? Так. Ось, з другого боку. Тоже криша поїхала. Ну, я тільки помила руки і хотіла оцей сказати, що аж щас я зроблю те, про що я мріяла дуже давно, ще коли побачила по Бурда Моден оцей сраний домик. Ні-ні-ні, я ж його покласти хочу. Ну, на оцей. Там Бурда Моден кришу украшали желейками. В Бурда Моден на кришу вішали желейки. Це домик Еллі із оцієї Смарагдової країни. Будиночок, там, де криша од'їхала. От там на домик у Бурда Моден отак брали оці желейки і отак їх приклеювали. Отак було. Я це хотіла так зробити красиво. Ну, не получилося. Щас я вам ближче покажу. О. О. Так. Домик. Ну, в любому случае, я понимаю розрахунок. Пряник то все одно ж останеться. Пряник можна зараз дорозмальовувати. Зараз я подивлюся ще, як воно розмальовує. Так. Зараз відкрию. Так, дивимося на ось цьому пряничкові, що воно може розмалювати. Так, а ну. Ой, як красиво.
Та йолочку ж намалюй.
Йолочку. Ну, я хотіла зробити нормальний домик. Мені його не дало зробити. Того, що неправильно спроєктували кришу. І це було очевидно. Причому з самого початку було видно, що криша удвічі товстіша від стін. І, ну, як, навіть якщо ти не конструктор, то ти розумієш, що, ну, не видержить. Стіни слабі. Стіни слабі.
Ні, ну чого? Домик симпатичний, в принципі. Я його не буду навіть устанавливати, то що ви самі винуваті, бо зробили неправильну конструкцію. У вас дизайнер дурачок, на тройки вчився. О, господи, як же ж. Я уявляю, це якщо дитинка, як вона його буде видавлювати? Ну, важко, реально важко. О, чого зелений і синій, чого не жовто-блакитний, наприклад? Інтересно. Концепція якась така странна. Фух. О, де там мій, о, це мій пряник. На який це все вихлюпує дуже красиво, дуже, бачите?
На основу трошки то всі.
На яку основу?
Підлоги.
А, боже, головний же ж пряник всередині. На основу, да. Ось ми і всередину ще накапаємо. Красиво буде. Ой-ой-ой. Я доросла людина, я все понімаю. А дитинці, коли завалиться криша в доміка, буде обідно трошки. Ну, треба ж було думати трошки головою. Фух. Ну що? Так. Пряничний домик, який я заслужила. Ух. Я не знаю, якийсь такий більш для дітей. О! Хоп! Дивіться. Ноу-хау. Ну, щоб не пропав же ж глазурька. Ось, всередину. У мене тут всередину прямо цілий оцей буде.
Найбільший пряник.
Найбільший пряник, ну, середина, це ж самий великий пряник, дійсно. Ось сюди я нальопсаю його. Природних барвників синього кольору. Ну, синій колір, це, до речі, бузина може бути. Я так зразу наїхала, і ось зараз я його розмажу всередині. О, буде в мене теж пряник.
Бузина фіолетовий.
Бузина фіолета, а що синє в нас? Нема нічого в природі синього. А зелене що в природі? Шпинат. Мій любимий. Так. Пряничний домик готовий. Так, о, щас, даже не знаю, як вам його показати. Так. <laughs> Яке життя, такий пряничний домик. Так, ось такий він у мене получився. Бачите? Трошки поїхала криша. Того, що неправильна конструкція, ще раз скажу, скількох дітей ви розчаруєте. Бачите, криша дуже важка, вона не держиться на тонких оцих штуках. Або не хватає вашої інструкції з 5 пунктів, складіть домик, украсьте домик. Ну так воно не робиться. Ось. Так, барвники теж туго видавлюються, і теж у нас є питання стосовно природи кольору синій. А, і ось ще, бачите, бонус у нас получився. Ось, о, опа, ось, отакий ще пряничок у нас получився красивий. Ну, все майже як на коробці. О, да, зараз я покажу, просто щоб, як там, жалюгідна копія і неповторний оригінал. Так, і ось. Оце ваш домик. Так, бачите? Оце ваш домик, оце ваш домик. Отакий він. Отакий він получається. Діти були б щасливі. От <laughs> Все, все. З мене хватить. Але коробка дуже хороша. Дуже хороший картон, усім раджу. На подарок, от коробочка сама, то дуже хороша. А пряник говно. О, попробувати же ж пряник, саме головне. Боже, можеш приклеївся до столу. Щас, спокійно. Я попробую, я попробую. Так, щас. Так. До всього приклеївся, клас. Так, пробуємо пряник. <laughs> Домик все. О, <laughs> доскладався. Пряник смачний, ніяких претензій. Ага, пряник смачний, коробка хороша.
Так, спроба номер 2. Але він все одно впаде, бо подивіться ось, які важкі оця криша у нього дуже важка. І дуже хліпкі стіни. Тріщина в криші. Я вже відчуваю себе конструктором. О, домик. Як там треба сказати, як моя жизнь. Так. <laughs> Ой, як красиво. Домик гарний. І тепер історичний момент. Зараз він же ж таки рухне. Дивіться, дірка все більше і більше. І...
Ану, ану. Так, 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 щас упаде. О, оце дитяча радість. Так, димар щас провалиться всередину. Клас, клас, щас собака поїсть домика. Давай на пол прямо падай уже, щоб точно. О, та падай уже, тягнеш. О, все, хватить. О, пішло. І друга частина зараз теж. Бачите, тріщина в потолку вже. Ось як варіант, бачите? Оце скоби із мармеладу. Воно дуже гарно пристає і держить собою оце усе. Як могли, така його, знаєте, як прищепочкою якби щепить. Ну, в общем, оце типа трошки держить, бо воно приклеїлось уже намертво. Ой, який красивий домик. Оце мармеладка. А, це мавпочка. Господи, думаю, хто це такий? Так, мармеладка не в наборі, і банани теж. Ну да, мавпа і банани. О, знаєте, не такий він і поганий цей домик, поки він не розлітається. Але скоби з банана держать, кстати. Нормально, нормально. Стоїть домик. А, ой, блін. Завалилося. Вікно завалилося, блін. Блін, та йо-моє. Щас же ж і криша піде, понятне діло. Дивіться, вікно завалилось. Як тільки кришу вдержали, так вікно упало. Ой, що ж робить? Завалилось.